Здоров були! Мене звати Кіріл і ви на каналі Pro DiY T V. Сьогодні ми, використовуючи китайські модулі, куплені на промі, виготовимо по-справжньому інноваційну і надзвичайно актуальну в нинішні часи штуку – повербанк на двісті двадцять вольт. Справжнісінька суперкомпактна польова розетка. На випадок відключення світла те, що треба. Ну що ж, погнали! Але для початку два важливих попередження. По-перше, людям, які не шарять в електриці, переглядати це відео не рекомендовано, адже сьогодні ми виготовлятимемо поробку, яка при неправильному збиранні та недотриманні техніки безпеки може призвести до ураження електричним струмом, пожежі і тому подібному. І по-друге, цей виріб влетить вам у неабияку копійку і буде вже не таким дешевим, як попередні саморобки. Основа нашого сьогоднішнього проекту – це ось такий простенький китайський модуль інвертора з дванадцяти вольт постійної напруги на двісті двадцять вольт змінної напруги. І на ньому варто зупинитися детальніше. По-перше, до цього модуля не можна під'єднувати прилади, що споживають більше ста - ста двадцяти ват потужності. До таких приладів відносяться старі радянські міксери, кавомолки, ноути зі здохшими батареями, мережеві паяльники, клеєві пістолети та багато-багато чого іншого малопотужного. Якщо ж для ваших потреб цієї потужності замало, то можете купити ось цей удвічі дорожчий, удвічі більший і удвічі потужніший модуль. І я не заперечую, обидва модулі дуже дорогі. Дешевший модуль я купив не через фінансову кризу, адже гроші у мене є і до того ж неабиякі, а чисто для прикладу. Але я вам впевнено кажу, що свою велику ціну ця плата виправдовує. Ну, по-перше, своєю ремонтопридатністю. Як бачите, на ній немає жодної ес ем ді деталі, яка паяється виключно паяльним феном. Усі деталі тут підписані і, як бачите, навіть мікросхеми тут не припаяні, а вставлені в спеціальні порти, тому замінити якийсь дохлий компонент проблемою не буде. Ну а з його підключенням тут розберуться навіть люди далекі від цієї теми. На модулі ви могли бачити два ось таких підлаштувальних потенціометра. Обертаючи перший тоненькою викруткою, ми налаштовуємо вихідну напругу, краще всього в районі двісті двадцять вольт, а другим вихідну частоту, але якщо у вас немає осцилографа, то краще його не чіпати. Все, з інвертором, я думаю, годі, тепер щодо акумуляторної батареї. Її я спаяю з шести літій-іонних банок формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і тут я вас одразу попереджаю, запам'ятайте раз і назавжди. У цьому та подібних тому проєктах використовувати звичайні банки від ноутбуків чи ліхтариків не можна. Пояснюю, ноутбучно-ліхтарні банки розраховані на слабкі навантаження, що споживають не більше п'яти ампер струму. Інвертор же з підключеними навантаженнями жере набагато більше, і з цим справляться лише високострумові акумулятори, що можуть тримати двадцять, тридцять і навіть п'ятдесят ампер навантаження. Я ж використовуватиму високострумові двадцятиамперні літій-іонні банки на три тисячі міліампер годин всім відомої марки Літокала, які до того ж є доволі бюджетними. Нюанс номер два. Використовувати наш павербанк на морозі чи спеці не можна, адже знаходження за температури нижче п'яти і більше сорока градусів призводить до деградації ємності таких акумів.
І оскільки вони бояться перегріву, то для їх кріплення я використовуватиму не термоклей, а ось такі спеціальні розпірки. О, виглядає акуратно, зовсім інше діло. А ось для з'єднання між собою таких акумуляторів найоптимальнішим варіантом буде використання ось таких спеціальних холдерів. Тільки холдери мають бути не ось такими слабенькими, дешевими, а більш потужними. Посилання на них, як і в принципі на все необхідне барахло, я залишаю в описі під цим відео. Але оскільки я вмію паяти, то я їх з'єднуватиму саме ось таким, правда, доволі екстремальним чином. І для пайки літієвих акумуляторів обов'язково надибайте ось такий потужний мужицький стоватний паяльник з широким плоским жалом. Адже лише таким паяльником можна всього за одну секунду припаяти дроти до акумулятора, не перегрівши його. Адже більш ніж на одну секунду притискати гарячі предмети до таких акумуляторів не можна, інакше вони перегріються. Паяйте обов'язково з паяльною кислотою, адже без неї ви хрін припаяєтесь. І нарешті третій нюанс – це заряджання літій-іонних батарей. Сумарна напруга на цій А К Б дорівнює приблизно дванадцять і шість вольт. І певен, що деякі розумники вже подумали, що для заряджання цієї батареї можна використовувати адаптер від модема чи зарядник для нікелевих акумів на дванадцять вольт. Так ось, ні в якому разі. Зарядний пристрій для літієвих акумуляторів видає напис Li-Ion Charger, і він теж має мати напругу дванадцять і шість вольт для підтримки заряджання за законом C C C V. Звичайний блок живлення на дванадцять вольт сюди не підійде. Обов'язковим елементом акумуляторної батареї має бути плата B M S. Це модуль, що захищатиме акумулятор від замикання, перенавантаження і глибокого розряду. Ну і для довершення акумулятора використовуватиму індикатор заряду. Можна підібрати спеціально для дванадцять і шість вольт, але я використовуватиму універсальний. На ньому є ряд контактів, які означають напругу акумулятора, заряд якого вимірюватиметься. По дефолту тут спаяні контакти ес один, тобто це один акум. дванадцять вольт це три послідовно з'єднаних акуми, тому перепаюємо перемичку з ес один на ес три. Ну і дотримуючись полярності, підключаємо його через ось ці виводи. Під час роботи інвертор грітиметься, і тому охолоджуватиме його ось такий п'ятдесятиміліметровий дванадцятивольтовий комп'ютерний кулер. Вибирайте той, що споживає не більше ста шістдесяти міліампер, на ньому це має бути написано. Для підключення адаптера зарядки використовуватиму ось таке гніздо. І поробка не поробка без старого доброго вимикача. І розеточку також візьмемо. Ну а в якості корпуса я використовуватиму ось такий квадратний рівненький пластиковий судок з кришкою. Такому вдалому і акуратному розташуванню компонентів, я певен, заздритимуть навіть перфекціоністи. Все, список необхідного барахла складений, тепер приступаємо до роботи. Клепання нашого повербанка розпочинається зі збірки акумуляторної батареї, найбільш відповідального етапу. Як це правильно зробити, я розповів, тепер перейдемо до практики. На їх виводи наносимо по маленькі крапельки паяльної кислоти і після чимось їх трохи розмазуємо по поверхні всіх виводів. І потім швиденько та акуратно лудимо кожен вивід. Паяльник не притискаємо більш ніж на одну секунду і аналогічно припаюємо попередньо залужені дроти.
Під час виконання паяльних робіт не забуваємо чистити жало паяльника шкребком для посуду. Аналогічні дії виконуємо зі зворотнього боку. Кожну пару акумуляторів спаюємо між собою паралельно. Після припаювання ізоляцію на дротах зрізаємо. Ну а після усі паралельні пари акумуляторів спаюємо послідовно. І також припаюємо дроти для під'єднання плати Б М С. Плату Б М С під'єднуємо за показаною схемою. Втім, плату Б М С я все-таки вирішив припаяти значно більшу і потужнішу і раджу вам теж так вчиняти. Ну все, найскладніший етап позаду, акумуляторна батарея повністю готова. До гнізда заряджання припаюємо два дроти, плюсом є центральний. Далі пристосуємо індикатор заряду. Нагадаю, що перемичку з контактів ес один перепаюємо на ес три. І припаюємо до нього вхідні дроти. Від вентилятора відрізаємо штекер і відриваємо жовтий провід, вони нам не потрібні. У кришці судочка вирізаємо вентиляційні отвори під вентилятор. І приклеюємо його до кришки, використовуючи термопістолет. Ну а на самому судочку розміщаємо отвори під вимикач та індикатор заряду. І вирізаємо їх, наприклад, гарячим ножиком. І збоку робимо вентиляційні отвори, щоб повітря могло циркулювати. Випираючий край плати індикатора заряджання можна відкусити, адже якихось деталей, контактів чи доріжок там немає. І монтуємо все на свої місця. Ну а розетку можна прихопити на чотири саморізи. Також не забуваємо зробити отвір для дротів. Далі акумулятор за пластикові розпірки приклеїмо до судочка термоклеєм. Після паралельно до гнізда заряджання припаюємо два силових дроти. Для зручності я використовую клемник-затискач. Коротший дріт видовжуємо через вимикач. Займемося інвертором. У його вихідні клеми прикручуємо у довільному порядку дроти від розетки. А на його вхід, суворо дотримуючись полярності, приєднуємо одночасно силові дроти, вентилятор охолодження та індикатор заряджання.
Інвертор я практично вирішив не кріпити, адже наш павер на двісті двадцять вольт – це чисто демонстративний варіант. А ну, небезпечний момент. О, супер! Нічого не бахнуло, охолодження запрацювало, а індикатор відображає п'ятдесят відсотків заряду. Супер! А ну, який його вихідний вольтаж? І... двісті тридцять чотири вольти. Просто супер! Ураховуючи те, що батарея наполовину розряджена. Але оскільки вона трохи розряджена, то давайте поставимо його заряджатися. А ну, небезпечний момент два. Чудово! Нічого не закоротило, не задимілося і не зайнялося. Під час заряджання світлодіод світиться червоним кольором.
Three hours later.
А коли заряджання завершено, його світіння змінюється на зелений колір. Ну і раз він заряджений, то давайте подивимося, на що він здатен. Зімітуємо ситуацію, що у мене відрубили світло і я хочу погратися за ноутом, але зараза така, в ньому здохла батарея і він працює лише від розетки. Що я роблю? Я дістаю свій повербанк і вмикаю до нього ноутбук. Рекомендується спочатку вмикати повербанк і потім підключати до нього навантаження. А ну, чи запуститься? Супер! Запускається ноут без жодної проблеми. Але іноді перша поділка чомусь просідає, напишіть в коментарях чому. Ситуація друга. Я хочу попаяти, але знову ж таки світла немає. З таким девайсом це не перешкода. Я просто до нього підключаю наш паяльник і можу паяти без світла. Геніально! Наш саморобний девайс вміє заряджати усі акумуляторні гаджети, в тому числі і електроінструмент, ну там акумулятори від шурупокрутів, ланцюгових пил і тому подібне. Величезною перевагою нашого повербанка на двісті двадцять вольт у порівнянні з повноцінними автомобільними інверторами є його суперкомпактність. Він настільки маленький, що його можна помістити навіть у звичайний рюкзак. Але до тих самих автомобільних інверторів наш девайс за потужністю і ємністю батареї, на жаль, не дотягує. На початку відео я казав, що наша поробка буде не дешевою, і якщо хтось сумнівався, то сумарна вартість усіх необхідних для його збірки деталей складає понад півтори тисячі гривень. І те з урахуванням того, що я купляв найдешевші модулі. Але погодьтеся, це в рази дешевше вже готових зарядних станцій. Ну що, шановні, сьогоднішній доволі таки інноваційний проект можна вважати вдалим. Не забувайте популяризувати це відео вподобайками, коментарями і найголовніше, не забувайте підписуватися на мій канал, не тільки для того, щоб поповнити мою аудиторію, а для того, щоб розблокувати функцію дзвоника, що не дозволить вам пропускати сповіщення. З вами був Кіріл, і хай щастить!